Я не знаю, що хочу від цього життя. Я не вірю, що зможу дойти до кінця. Вірю в Бога, та віра моя нестійка. І все тому, що я не можу зрозуміти життя. Я не принц, не батрак, я загублений птах, я повільно вмираю в агонії зла. Мої руки в багні, моє серце в біді. І все тому, що я не можу зрозуміти в житті. Слава Україні!
І коли хлопці поїхали на Майдан, я кожен день молився і просив: Боже, дай, щоб ті хлопці, які поїхали звідси, щоб вони щасливі. І я дякую Богові, що жоден там не пропав. Сьогодні зараз наших багато там хлопців є, я знаю, що ви їдете туди. Кожний своїми емоціями, кожний має своє ставлення до цих подій. Патріотом дуже легко бути язиком. Дуже легко говорити правильні слова, розказувати, як то має бути, що то має бути. А особливо в нинішній час, коли розумієш, чого так є. Але щоб там стати всередині, збоку подивитися не тільки то, що по телевізорі показують, а щоб дієво зрозуміти, що так має бути то, що розум людський не може пояснити, захистити. Йдете туди не в простий час, йдете не просто так, і я дякую Богові за те, що ви це розумієте. Бо ця біда, на жаль, вона не живе на... Диявол не живе на дереві, він не живе десь на цеглі. Він живе в розумі людини, і людина йде і робить свою чорну справу. І іншого захисту, як молитва, у нас немає. Через що я прошу вас разом, щоб ми цю сьогоднішню вашу дорогу почали з молитви, щоб вона була щасливою. Щоб за короткий час ви могли повернутися, щоб Господь спинив за молитвами ваших матерів, дружин, ваших дітей, за молитвами багатьох людей, щоб ви могли стати, прийти і сказати: ми не побоялися, ми пішли, ми стали, ми своє зробили і ми спинили оцю біду. Я прошу разом встати і почати молитву. Благословений буду завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці і щодня готуються до битви. Гострять язики своїх, змія отрута, аспида в уста їхні. Збережи нас, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя нашого. Горді розставили таємно сіті на нас, на дорозі приготували для мене яму, я сказав Господу: Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління нашого, Господи, Господи, сило спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви, не допусти, Господи, здійснитись наміру нечистивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися, голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони в вогонь у безодню, так, щоб не встали людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселиться перед лицем Твоїм. Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій, він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене, Господи, що таке людина, що ти виявляєш її себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, дні, як тінь, що зникає, Господи, прихили небо Твоє зійди. Торкнися і різник піде дим, блисни блискавкою, і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, і правиця їхня повинна, повна неправди, Боже. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, всемогутній предвічний Боже, Тобі на славу на рабів Твоїх цих, що сьогодні йдуть захищати нашу батьківщину, на боротьбу вили і примнож правду, захист, благодать Твого благословення силою правиці Твоєї, укріпи проти всяких противностей, небесним озброїтись Христом, щоб ніякими іншими в цьому світі вузами боротьби не стали охоплені, але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів, бо Ти є цар миру, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, почуй молитву нашу, Владико, благослови десницею Твою від престолу Твого, щоб раби Твої, що будуть захищати нашу державу, небесним Твоїм благословенням стали охоронцями сімей і держави, вдовиці, сиріт, вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни, предвічний Боже, призванням імені Твого святого благослови, щоб раби Твої, що будуть захищати нашу державу від ворога, видимо, невидимо, кинули під ноги, стали доблесними переможцями всіх ворогів України, небесним Твоїм силою чесного Христа. Благослови, спаси, помилуй, захисти наших воїнів силою правиці Твоєї, дай силу ангелам, щоб завжди захищені від усяких небезпек в житті щасливо вернулись здоровими, на славу імені Твого, благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється, освячуються воїни на захист держави Україна окропленням і благодаттю Пресвятого Твого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Дорогі брати, не кажу вам, тут є тати, є старші люди, є всі ті, хто відкликнулися не тільки на мобілізацію, але є добровольці. Я не можу брати зброю в руки, бо я є священник. Це заборонено канонами церкви. Но я маю іншу зброю, це є слово, це є молитва і це велика підтримка. У нас є хлопці, які прийшли звідти, з таких гарячих точок, і вони всі, як один, прийшли до церкви. Найперше, що сказали, Господи, дякуємо. І я вам бажаю, щоб це слово ви могли сказати. Через короткий час прийти і сказати: дякуємо Богові за те, що ми змогли зробити те, що на чоловіків покладено. Це жінки не можуть робити. Я шокований. Сьогодні дівчата молоді, 15 років, рвуться на фронт. І батьки кажуть: отче Іване, що це є? Чому дитина моя, якій 15 років, вона каже: тато, я йду вчитися в військовий ліцей, я хочу захищати державу. Це є той духовний патріотизм, який відчувається, що завжди на нас, на чоловіків. Сьогодні, може, занедбано. Бачимо армії, в якому стані армія, в якому стані відношення до держави. В 94-му році я перший раз побував там, де є зелено та де військова погранзастава. Я дуже добре пам'ятаю той стан тої погранзастави. І один чоловік сказав: отче Іване, так є, коли народ не годує свою армію, йому доводиться годувати чужу армію. Я не хочу, щоб ні ви, ні ваші діти, ні ми всі разом були під рабством байдужості, зла і агресора. Щоб ми стали таку нерушиму стіну, як колись в свій час Господь за молитвами Пресвятої Богородиці поставив, Пресвята Богородиця поставила омофор, і всі ті ворожі стріли, всі ті речі обернулися в другий бік, і вони пішли, бо зрозуміли, що з Богом ще ніхто не веде війни. Господь своєю рукою захищає того, хто надіється на силу ласки Божої. Нехай Господь вас благословить. Мирно, щасливо поїхати, захистити і вернутися. З Богом, ангела вам хоронителя, Христос рождається.
Хлопці, присядьте на хвилинку, будь ласка. Щоб ви знали, всі знають, хто куди їде. Присядьте, будь ласка, на хвилинку. Ви їдете в 169-й навчальний центр селища міського типу Десна, в навчальний ремонтно-відновлювальний батальйон.
Де, якщо ви новини дивились, пройде до 30 діб підготовка у вас. Після цього ви будете направлені у свої військові частини після закінчення цього навчального, де ви ще до 20 діб у вас теж буде так зване бойове злагодження в складі своїх підрозділів. Після цього, якщо частина укомплектована, готова, вона поїде, чи не поїде, чи буде в резерві, чи буде в другій лінії оборони. Я вам не можу обіцяти, що ніхто не поїде в зону АТО. Це буде неправильно, коли я скажу, що хлопці не поїдуть. Але я вперше хочу вам подякувати, то, що ви вже дійсно герої, дійсно патріоти, то, що ви прийшли в військкомат, пройшли комісію, їдете у військову частину. Ви вже герої-патріоти, на відміну від тих, хто він вдома, але ховається, втікає на коні в гори, що його ніхто не може догнати. Тому ви вже герої. І на відміну від тих, які є патріоти, як отче сказав, диванні патріоти. Я вам дам дві поради. Я був на самих передових лініях, коли в зоні АТО, де росіян я бачив на той стороні, на кордоні з Росією, де ми зайшли в Амбросівці, в тих краях. Я хочу вам порадити, що перше, щоб у вас був холодний, тверезий розум і гаряче серце. Зрозумійте, горілки, прийдете ви після мобілізації, вона буде. Зрозумійте, про що я кажу, вона буде, вона ніколи не закінчиться. Вона буде. Тому у вас повинен бути холодний, тверезий розум. Наступне. Якщо ви самі себе будете оберігати, це що? Є бліндаж, бліндаж 2,5-3 метри. Якщо ви зробили перекати бревен, шар землі і мішків, від градів ви залишитесь цілими. Град, що це? Град – це психологічна зброя. Снаряди те ж саме, міномет те ж саме є поранений. У мене перший поранений було із-за чого, скажу вам відверто. Не хотіли копати бліндажі. Не хочу. Перший обстріл поранений. Не було коли сховатися. Не захотіли. Після цього всі, після поранених, почали ховати, закапуватися, все зрозуміли. А то дайте мені лопату, дайте, у мене немає то. На наступний день цинк від патронів, кришка, копає, і не треба ні лопату, нічого. Розумієте? Поэтому Самі, поки себе не будете оберігати, захищати, ніхто за вас не зробить. Ваш земляк на тракторі приїхав, який був у мене, викопав бліндаж, траншею. Після цього підходить до мене: "Юрій Володимирович, а чого, говорить, хлопці не рівняють, коли тільки зайшли ми в зону, ніхто ж не думав, що росіяни будуть нас обстрілювати. Хлопці, а навіщо?" Розумієте? Тому я вас прошу. І саме біч – це зелений змій. Зелений змій – це біч. Вона буде. Я вас прошу, якщо ви будете виконувати всі поради, зброя у нас є, да, є певні проблеми, будуть. Я не можу сказати, що не буде ніяких проблем, що ви прийдете, вам все, у вас все буде. Проблеми є різні. Я не можу відповідати за всі Збройні сили, будуть, може, певні проблеми, але не так, що як кожен хоче мати свій тепловізор, військовослужбовець, але вибачте, нормальний тепловізор, самий дешевий, білоруський, якісний, він коштує від 40 тисяч і більше. Там хтось, я сьогодні йшов вранці, 16 тисяч тепловізор. Це не тепловізор 16 тисяч, ви зрозумієте. 67 це на 1250 метрів, 55-60 тисяч це на 950 метрів. Я ж вже тепловізори сам використовую, я можу сказати, який що тепловізор. Тому я розумію, що кожен хоче мати, але ну, немає поки Збройних сил, тому що дійсно Збройні сили знищили. Ми тільки стаємо, тільки йде нормальне забезпечення, тому що кожен хотів на Збройних силах заробити. Але прийде час, і він приходить, час, який ті все одно будуть відповідати. Тому нехай вас Бог береже, з Богом і до зустрічі після демобілізації. По-любому переможемо, хлопці. Тому що є такі хлопці, є народ, ви дійсно наші патріоти, коли мені хлопці, мої колишні підлеглі, але вони до цих пір підлеглі, ну, як пам'ятають, дзвонять і пишаються тим, що вони з зенітки ЗУ-23-2 підбили під Дебальцевом два сучасних російських танка Т-90. Зеніткою. Два танка. Третій підбили, потім захопили в полон. Відремонтували, зараз на Т-90 воюють. Хлопці вірять в свою зброю. Зброю треба вірити. Тому що політика чи преса, що в нас погана зброя 60-х, 70-х років. Повірте, з цією зброєю можна те ж саме знищити. Ви бачили, як хлопці з правого сектора з Максима стріляють і знищують ворога, так чи ні? З кулемета, якому більше 100 років, але він вражає Ті хлопці з правого сектора чи Збройних сил у тих же сепаратів взяли це противотанкові ружья, які були під час війни 41-45 року. Зброя є. І автомат треба вірити. В той же гранатомет, в танк, в гармату, все. Ви будете ремонтувати. Я прошу вас, ви добре освойте чи згадайте свою військову спеціальність, чи то, що ви можете робити. Тому що техніка стара, хоч не хоч, ламається, тому що ви нормально ремонтували, тому що багато залежить від яка техніка буде. Якщо буде в справному стані, будуть всі задачі виконуватися. Дякую вам. З Богом, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Гуртуватися і разом всі до перемоги.
Не сидіти на дивані, а йти захищати свою батьківщину.
Так, і нема що ховатися. Хто слабий, то слабий, а хто придумовує, то не файно думає.
Я волонтер, їздив на схід і бачу ситуацію вживу, не по телевізору. Просто то там треба бути. Так просто не переказати словами. Треба туди йти, треба захищати, треба міняти хлопців, хлопці виснажені. Не були по півроку, по 8 місяців вдома. Треба їх комусь міняти. Треба не ховатися, треба йти і захищати.
Не страшно?
Ну, як? Боятися треба, але не настільки.
Як сказали, потрібен холодний розум, так?
Так.
І гаряче серце. Ну, хай Господь вас оберігає і повертайтеся.
Дякую.
Ви теж доброволець?
Строковик.
Строковик? А були вже в зоні АТО?
Ще ні.
Ще ні. Ну, бачу, що у вас настрій бойовий.
Ну так.
Які має бути? Головне не унивати, треба триматися.
Якби у нас був настрій не бойовий, ми б тут не стояли зараз.
Не бойовий, то ми б закопали.
А так, треба щоб все добре. Ну то не всі однаково думають.
А чому?
Ну чогось так воно і є, видите, багато трактується, а за кого, а для чого. Ну, з такими людьми важко спілкуватися, бо їм дуже важко щось пояснити. Треба самому розуміти.
А от у вашому розумінні за кого і для чого?
У мене розуміння за краще майбутнє моїх дітей і за нашу незалежність, щоб наші діти жили в нормальній європейській державі.
Ми переможемо?
Однозначно. Однозначно.
Точно?
Як сказав мені один дід перед відправкою, що ми не успокоїмося, поки на Кремлі наш прапор не буде.
Точно. <laughs> У нас інакшого шансу нема. Тільки так.
Слава нації, смерть Російській Федерації!
100%.
Слава Україні!
Героям слава.
І як ваш настрій?
Бойовий.
Бойовий? А як ви прийняли таке рішення, що потрібно їхати на схід?
А що вдома робити, сидіти? Прийшов Майдан і
Добрий ранок.
Додому лише з перемогою, так? Ну хай Господь вас оберігає. Повертайтеся.
Дякую.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся,
Ви нас зустріне перед
Обов'язково.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім.
Скажіть дружині пару слів, вона потім побачить.
А можна з кавою одне слово?
Я вернуся живий, здоровий.
Так, хлопці, хай нам усім Бог дасть здоров'я, щастя і слава Україні!
Ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому, просто живим, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Цей поїде в понеділок спеціально. Що тіло ми положимо за нашу свободу. Підбігай. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть москалям!
Україна!
Понад все!
Все, повертайтеся живими. Чекаємо на вас.
Це один Господь.
Прошу.
Хлопці, покажемо, що ми є.
Що?
Хлопці, щасливої вам дороги!
Обов'язково. Усіх перерахую. Все, ясно, по списку.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!